Ну що ж, поза ефіром ми тут, бачите, про магній розмовляємо і про те, що добре, що він продається в аптеках без рецепту. Тому я пропоную, знаєте, без довгих вступів, без того, щоб ми там не помічали слона в кімнаті, бо зазвичай ми говоримо про міжнародну політику з Максимом. Сьогодні я пропоную розпочати все ж таки з внутрішньої кухні і внутрішньої політики, тому що це той слон, який отак от стоїть перед нами і, мені здається, просто прилягає до носа кожного з нас. Максиме, мої вітання.
Вітаю. І хочу зауважити, що слон не обличчям до обличчя стоїть. На жаль.
І це, на жаль, шкода, що він до нас повернувся не тим боком, яким би ми хотіли на нього дивитися. Максим Несвітайлов, політолог, відповідно про справи наші домашні. Давайте розпочнемо говорити, тому що мені здається, що вони як не крути впливатимуть і на справи наші міжнародні. Знаєте, кожного разу у мене є збір, який я там поширюю в своїх соціальних мережах, і у мене є, я їх називаю канадські пенсіонери. Вони вже давно живуть в Канаді, але українці за духом своїм з двома серцями люди, які кожного разу на кожен мій збір присилають $100 і кажуть: "Катя, ви знаєте, куди їх відправити". Ну і таким чином перенаправляють їх. Це відбувається протягом вже 2 років щонайменше. Так от, сьогодні вночі ці канадські пенсіонери скинули мені $50. $50, і ви подумаєте, ну так буває, не всі ж ваші, знаєте, збори підтримувати повноцінно, але ці $50 супроводили наступним підписом: "Катю, що у вас робиться? Наші друзі збирали гроші, а сьогодні несподівано залишилися тільки ми з дружиною. Вибачайте за маленьку суму, ваші канадські пенсіонери". Що у нас робиться, пане Максиме?
<laughs> Це треба якийсь подкаст, нам години на 3 буде записати, сісти в студії, заварити кави, ну, мабуть, бажано по-ірландськи, і поговорити, бо це дуже, дуже широке питання. Зараз конкретно важко описати в рамках державницької позиції, скажімо так, тому що я завжди намагаюсь все ж таки залишатись конструктивним, критикуючи українську владу, тому що, ну, ми ж відповідально ставимось так до того, що має бути єдність національна, у нас є спільний ворог, війна нікуди не ділась, і це найперший пріоритет. Але я бачу, коли цією історією починають, ну, прям так активно зловживати. Я так погортав Фейсбук, подивився Телеграм. Ну, всі ж плюс-мінус розуміють, хто на кого працює. Хто в пулі ОП, хто в пулі Євросолідарності і так далі. Ну, плюс-мінус, якщо ви орієнтуєтесь там, умовно, в політичному середовищі, ви знаєте, хто з експертів, політологів працює на тих, хто на інших.
І я просто бачу, як використовують цей наратив, прям викручуючи його на максимум, що кожен, хто критикує цю дію, підігрує російським наративам, що це виключно Росії вигідно, поки президент з Верховної Ради бореться з впливом росіян і ОПЗЖ, і потім ми відкриваємо список людей, які голосували, такий, ні, ну ОПЗЖ, який голосує за боротьбу з впливом ОПЗЖ, це, звісно, серйозно, це дуже солідно, це дуже правдоподобно. Ну, загалом, давайте спробуємо структурно якось це описати. Проблеми з антикорупційними органами є. То вони працюють не ідеально. І десь, можливо, їх значущість і доброчесність переоцінена, бо вони вміють гарно в піар. Це правда. Я це визнаю цілком собі так. Але чи настільки вони неефективні і прогнивші, як це зараз намагаються подати, зовсім ні. Оцей наратив, з яким зараз бігають і приходять до мене в коментарі на мій YouTube канал, в Telegram, мене прям дуже наштовхує на штучність. Тому що, а що НАБУ зробив за 10 років? От всі пишуть, прям повально пишуть цей коментар, і мене прямо аж око тіпається, тому що я згадую про «А где вы были 8 лет, когда бомбили Бомбас?» Прям майже один в один. І от від цього у мене російським наративом прям, ну, тхне. Тому що це настільки повально і масово пишуть. А ти просто візьми оце питання, відкрий Google, так, у кожного ж зараз в домогосподарстві є доступ до всесвітньої мережі інтернет. Відкриваєте свій персональний комп'ютер, відкриваєте браузер і в пошукову стрічку вписуєте це питання. І, о диво, ви там знайдете відповіді на ваші питання. Ну а там вже виключно оціночне судження, наскільки ці дії були ефективними чи ні. І це все можна побачити. Таким чином знецінюється вся ця десятирічна робота. І реформу, звісно, можна було і, можливо, навіть треба було провести. Питань немає. Але те, як це було зроблено, от це ледь не виморажує мене більше, ніж зміст самого цього законопроекту. Тому що є ж купа людей там в офісі. Ну, ті, хто там працюють, займають якісь посади, є купа консультантів, є купа оцих ломів, експертів, політтехнологів, які на зарплаті сидять. І я вам скажу, на дуже хорошій, йо-моє, зарплаті сидять.
Ой, але ну, це не сльози заздрості в мене в очах, це просто жарко, я спітнів трошки. Ось. І ніхто на жодному з етапів підготовки не сказав: ну робимо якусь фігню. Ну це так не спрацює так, як воно, ну, на чиюсь думку мало б спрацювати. Ні на етапі підготовки, ні на етапі реалізації, ні на етапі зараз посткомунікації. Тому що, ну вибачте, якщо стратегія – це перечекати 2-3 тижні, а паралельно з цим говорити, що всі, хто підіймає цю тему, це корисні ідіоти, російські агенти, якісь там проплачені блогери, ну ми так далеко не заїдемо. Тому що суспільство висловлює неймовірну лояльність до влади і дає карт-бланш на дуже багато дій. І в тому числі за рахунок того, що от я як незалежний політолог, ви як незалежна медіа, це все висвітлювали і акцентували на цьому увагу. Багато на що закривали очі, тому що розуміли, що головний принцип який – не нашкодити. Але, ну, вибачте, офігівати не надо. Ну, прям офігівати не надо.
Тут, в принципі, ти розумієш, що ти ні на чию сторону зараз не стаєш. Ти розумієш, що ти не кажеш про ідеальність НАБУ і САП. Та, ти розумієш, що, як каже генеральний прокурор, йому передають максимальну владу в руки, але він не буде нею зловживати, і ми віримо. Звісно, ну бо що нам залишається? Але в цей самий момент ти дивишся на повідомлення у ЗМІ, де ЄС був готовий до відкриття першого кластера переговорів з Україною, попри опір з боку Угорщини, але відтермінував це рішення.
І таких кроків, ну, от я розумію десь думку тих людей, хто ухвалював фінальне таке рішення, що, типу, ну, Штатам точно не до того. Адміністрація Трампа взагалі уваги звертати не буде, та і, в принципі, ну, що ми їм скажемо? Скажемо, що це все інституції, які демократи наплодили. І от це все, тому вони не будуть особливо проти. Ну, а Європа, що? Європа не має вибору. Вони мають нас підтримувати, ну, тому що ми їх захищаємо, тому вони мають підтримувати. Так, гроші, зброю вони будуть давати. Але, судячи з сьогоднішніх повідомлень, те, що з'явився цей лист від Організації економічного співробітництва та розвитку, інвестицій в оборонку і фінансування відбудови буде менше. Процес євроінтеграції гальмується. І навіть просто елементарно підтримка саме народами цих країн, які багато в чому тиснули на владу, вона, звісно ж, зменшиться, тому що з'явиться аргумент. От тепер Орбан вийде і скаже: а я вам казав, ну я ж вам казав, що не можна мати справи з цими корупціонерами. От вони там знищують антикорупційні органи у себе в країні.
От вони от таке от роблять. Російська пропаганда, звісно ж, в захваті. І вони не так розганяють оці мітинги в ЗМІ, які зараз в Україні відбуваються, як те, що зробила саме Верховна Рада і те, що підписав президент. І вони це розганяють, звісно ж, не всередині своєї країни, а ботами в Сполучених Штатах Америки, в Європі, через соцмережі і так далі. І вони будуть це робити. Тобто, ну, не було продуманості не то, що на крок вперед, навіть на перший крок. Я просто не знаю, на що був розрахунок. От просто я плюс-мінус знаю людей, які там працюють, ну це деградація, чи що це? Це відірваність від реальності. Я просто не розумію. Ну просто, ну, як це можна було саме таким чином реалізувати? І от зараз намагатися отак прокомунікувати. Просто, ну, на що йде ставка? Я от читаю просто цих людей в Фейсбуці, там, в Телеграмі, я ж їх знаю особисто. Я думаю, от ти коли сам отак пишеш, ну, у тебе, ну, рвотний рефлекс не виникає? Ну, просто даже не так, ну, от на яку ЦА це розраховано просто? От елементарно просто на яку ЦА ти розраховуєш, коли це пишеш? Очевидно, що суспільну думку ти таким чином не зміниш. І при цьому втратиш повагу серед колег, ну просто будеш як якийсь міський дурачок виглядати, ну тобі ніхто потім руку не потисне. Так, ти заробиш зараз там свої 2-3 тисячі доларів в місяць, прекрасно, прекрасно, чудово, можна жити, хороші гроші, безумовно. А що буде потім? Якщо, наприклад, тому, хто ці тобі гроші платить, доведеться, ну, десь релокуватись. Чи заберуть тебе з собою, чи тобі доведеться залишитись тут і розхльобувати і за себе, і за них. Ну таке, тобто дуже багато речей, які розчаровують мене в цій ситуації, але тим не менш у мене ще є, знаєш, така легка надія. Ну, є ще можливість зробити крок назад. От вона ще є, я в цьому переконаний, що можна все відкатити і повернутись до боротьби.
Новий закон чи 45 депутатів і Конституційний суд?
Ну, але можливість є. І, ну, принаймні, якось є, просто, та навіть же ж ніхто не змушував підписувати в перший же день. Просто можна було вичекати, подивитись, заміри якісь зробити. Ну, от нащо самих себе заганяти в оцей кут, я просто не розумію. Але я ж кажу, дуже сподіваюся, що буде розуміння, що, ну, от, та стратегія, яка закладалася з самого початку, вона не працює і треба дуже серйозне коригування.
Міністр Франції у справах Європи заявив, що незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими факторами реформ останніх років. Україна і надалі буде оцінюватися за їхнім прогресом. Українцям ще не пізно скасувати це рішення. І у Верховній Раді підготували законопроект щодо скасування обмежень повноважень НАБУ і САП. Його вже відправили на підпис депутатам. Станом на 13:30 вже є 27 співавторів. Нардепка Інна Совсун заявила, що єдиний спосіб наразі зупинити зміни, які пропонує закон 12414, це ухвалити новий законопроект, який скасує попередні положення. Але, знову ж таки, питання, чи буде він проголосований і чи буде він у підсумку підписаний?
Ну, я щось дуже сильно сумніваюся з цього приводу, що, ну, знову ж таки, якщо президент не змінить свої думки з цього приводу, а я дуже сподіваюся, що він її змінить. Я дуже сподіваюся, що він ще не забронзовів повністю і все ж таки чує голос суспільства. І він розуміє, що, ну щось не те зробили. Можливо, ну, ще можна розіграти карту, що цар хороший, бояре плохие, не так донесли, не так показали. От я вивчив, побачив, почув, зрозумів, зробимо інакше. Ще є ця можливість. І якщо президент так вирішить, то щось мені підказує, що знайдуться голоси в Верховній Раді і все буде зроблено. Тому я дуже на це сподіваюся. Можливо, не конкретно цей законопроект, тому що, ну, зрозуміло, що опозиційні законопроекти навряд чи проголосуються, але там якийсь інший, який, ну, типу, не зробить прям повний відкат, але проведе значні зміни і прибере найбільш дратуючі пункти з цього закону.
Сподіваємося на це, звісно, але особливо поки не віриться. Я до останнього вчора сподівалася, що все ж таки цей законопроект не буде підписаний президентом України і що це, в принципі, якась помилка, яка відбулася масово серед депутатів Верховної Ради. Знову ж таки, питання до того, чим це може завершитись у разі, якщо. То ми відтерміновуємо євроінтеграцію.
Ну, євроінтеграцію однозначно, це 100%. Зменшення рівня інвестицій в українську оборонку, тому що ми тільки-тільки досягли певного успіху в тому, щоб домовитися з приватними компаніями, з нашими партнерами європейськими, американськими, тільки-тільки досягли цього успіху щодо інвестування, щодо спільних проєктів, почались якісь рухи в цьому напрямку. Та й, в принципі, зменшення навіть інформаційної підтримки, політичної, багато хто її недооцінює, а це має надзвичайно велике значення, тому що якщо наша влада стане токсичною, то лідери європейських держав не захочуть нас підтримувати. Поки Зеленський був лідером об'єднаного світу, героєм планетарного масштабу, всі мали за радість і за честь потиснути йому руку і зробити фотографію з ним поряд, бо він лідер демократичного світу, очолює країну, яка бореться з авторитарним режимом. Тобто молода демократія бореться стару автократію. Але ніхто не захоче тиснути руку і фотографуватись з очільником молодої автократії, яка бореться зі старою автократією.
Як думаєте, Трамп на це зреагує, чи все ж таки тут тільки на Європу сподівання?
Я думаю, більше на Європу. Хоча, знову ж таки, суто ідеологічно Трампа це не має засмучувати, тому що він і сам будує авторитарний режим в Сполучених Штатах Америки. Тому якщо хтось інший так буде робити, то його це не має хвилювати. Але якщо, наприклад, Трампу захочеться знайти привід, щоб припинити підтримувати Україну, якийсь формальний, бо у нього формальні приводи закінчились, і якщо він захоче знайти новий формальний привід і повернутися до того, що республіканці говорили під час виборів, що Україна там корумпована, тому не треба їй допомагати, то він з легкістю зможе це зробити.
Максиме, я дякую вам за розмову.
Завжди радий.
Сподіваюся, наступна буде в інших тонах і в іншій тональності. Максим Несвітайлов, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую всім за вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, де дивитися розширені відео і де читати більше інформації, ви також знаєте. Та, Максиме?
Підписуйтесь там на мій канал, телеграм-канал, ютуб-канал, всіх буду радий бачити. І пишіть, що ви з 24 каналу, щоб я ще більше радів вашій присутності там.
До наступної зустрічі в ефірі. Дякую.